Співачка Таяна відіграла перший великий сольний концерт у Києві. Підготовка до сольника тривала півроку і, за словами її продюсера Алана Бадоєва, пісні до концерту створювалися до останнього.
Самое прекрасное в этом концерте, что это все дело рук, мысли и творчества Таяны. Это ее идея, это ее команда собранная музыкантов, это полное ее вдохновение.
Разом із Таяною на сцені виступили і її друзі, співак Алєксєєв, Лауд, гурт Фрідом Джаз та інші. Окрім цього, артистка виконала пісню разом із рідним братом, чим вони розчулили своїх батьків, які були в залі. Також на концерті були помічені Михайло Ясинський, Макс Барських, Олександр Скічко із дружиною Лізою та Юлія Саніна із чоловіком Валом Бебко.
Я її добре знаю, і мені дійсно подобається її творчість. Я дуже рада, що вона нарешті знайшла себе у сольному виконанні. Вона дуже класна не тільки виконавиця, але й автор власних пісень, то я дуже рада за неї.
Сама співачка результатом своєї праці більше ніж задоволена і зізнається, не очікувала, що прийде стільки людей.
Вдалося все, я сама навіть не очікувала, що буде так, що буде стільки людей, і всі прийшли, кому подобається моя музика, кому подобаються мої пісні. І це для мене найкращий подарунок.
Тепер команда артистки готується до всеукраїнського туру. Запевняють, вони готові, однак коли він відбудеться, поки не знають.